Ламаєш спінінг, а потім знаходиш точку, де клює дуже велика кількість риби. Здоровий. Судак. О, клас. Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергова мандрівка на річку Південний Буг в нові для мене місця. Будемо пробувати ловити в першу чергу судака. По-друге, окунь. Окунь гарного розміру тут є присутній. І я вам скажу, результати цієї рибалки просто, просто космос. Спочатку рибалки зламав я на своєму свані вершинку і цілу рибалку рибалив без останнього кільця. <laughs> Тому, друзі, такий цінний матеріал пропускати просто не можна. Залікові судаки, здорові окуні – це все на вас чекає. Приємного перегляду.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
Чикс. Ось такий кавунчик.
Маленький, знаєш, там чим.
Погнали. Треба фрикціончик попустити. Це де у вас десь?
Отако посередині просто там десь яма, бля.
Отак десь? Отак чи лівіше?
Блядь, я не бачу. Да.
О, ще рибаки. Це хороший.
Це може бути судак.
Тебе подсака немає.
Нема, треба спускатись. Судак.
Ну так що, до
Здоровий. Молодець.
Біленьке. Дуже біленьке.
Ху-ху. Ха, в мене перша покльовка.
Стопудняк був сюди хорош.
Це був здоров... Це був більший, я не знаю в скільки раз. О, крутий судак. Тут під... спускатись за рибою важкувато. Можна навіть підсака брати з собою. Але судак тут стоїть хороший.
Може кольора поміняти.
Може ще да, приманок поміняти трохи. Ладно, ще закид зроблю. Я ж казав, камера була включена. І не клювала. Цей раз окунь.
Ні, це славно.
Да, круті окуняки. Дуже круті тут окуняки. Ось так. Опа. Дивіться, який. Кайф. Сатурн. Але менший, бачите, окунь також.
Блін, тут такий спуск, а я боюсь, бо в мене спінінг поломаний піднімати. А, це судачок.
О, привіт, Сережа.
Це судачок.
Угу. Так. Ну, е, треба мені гранстаровський.
Ось такий судачок. Ну, невеличкий. Також Сатурн. Не виходить мені зазняти покльовку. Вибачайте, друзі. Але покльовки як такої ні в окуня, ні в судака не було. Вся рибка просто нависає на приманку.
Я понял. Ні, ну батя сказав Гранстар. Батя сказав Гранстар.
Красивий, дуже красивий. Відкривай. Давай, приманку.
Ну під'їдь, коли буде можливість. Тільки так не, не вечором, а після днем.
Пливи.
Угу. Подальше будемо вирішити.
Давайте ще закид тоді. Роблю. Є. Як завжди, да? Тільки зібрались іти. Так.
О, кунчик чи судачок?
А я не розумію, що. Якось спочатку, спочатку на мене пішов, а тепер давить.
Не сильне?
Судачок маленький. А ні, окунчик. Хорошенький. Ну, не такий, як тоді, але. <laughs> Не знімав. Чикс. Чикс. Ось такий поменший. Але також нічого собі. Грамчиків сто вісімдесят двісті. Окунчик. Красунчик.
А, от вам і покльовка. Ну, схоже було на судачка. Відбив. Я всік. Секунда якась, пів секунди він потримався і відвалився. Я, звичайно, боюсь, бо ви ж самі бачите, <laughs> спінінг в мене зломаний на вершинці. По приманці нічого не видно. Але рибка була. Є.
Тут хороший вид.
Да. Знову окунець, знову окунець, знову окунець. Чикс, чикс. Також такий грам двісті. Гарнезний. Гарнезний. Бачите. От. Краса. Знову Сатурн. На п'ятиграмовій чебурашці.
Так. Оп. Гарна приманка працює. Судак. Здоровий.
Не зійшов.
Здорова риба.
А пишеш?
Я, я сам, я сам, але здоровий дуже.
Ти бачиш? А.
А ні, не дуже.
Ти той, да?
Да. Блін, а чого він такий сильний?
Ну, не падло.
Ти диви, який сильний. Навіть менший, менший.
Менше, да.
Але який ж сильний. О.
Так, ну я тут одну взяв.
Так, дивіться, друзі, який судачочок. О, клас. Такий же десь кілограмовий, я думаю, може дев'ятсот грам. Сатурн. Ах, кайф. Чистий кайф. Фух. Топ. Просто топчик.
Для чого зараз зливають всю Донецьку і Луганську область? Щоб їм не дати повністю.
І так, друзі, завершилась моя риболовля. Знайшли дуже круту точку з судаком і окунем. Вдалося спіймати два залікових судаки. Це все, нагадаю, ви ж самі бачили, <laughs> з поломаним спінінгом. І таке буває. Ламаєш спінінг, а потім знаходиш точку, де клює дуже велика кількість риби і в хорошому розмірі, як для Південного Бугу. Тому, сподіваюсь, ви оцінили мої старання, мою цілеспрямованість. Не забувайте підтримувати мій контент. До зустрічей на моєму каналі. Слава Україні!